І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас коротенький огляд того, що відбувалося після смерті Ярослава Мудрого і, в принципі, аж до формування Галицько-Волинського князівства. Це якби таке чорна пляма в знаннях від нашої історії, тому що там дуже багато подій, направду, дуже багато князів, які постійно змінюються, то приходять до влади, то відходять, когось виганяють, когось вбивають. Ось, і тому якби дуже складно розібратися. Але ми, <clears throat> як кажуть, спробуємо. Значить, почнемо з того, що старий Ярослав Мудрий, уже будучи при смерті, збирає всіх своїх дітей в Києві. І, лежучи на постелі, він навіть продиктував заповіт для дітей, де він каже, що от як ви мене любили, так ви маєте любити одне одного і шанувати старшого, а старшим він ставить Ізяслава в Києві, а Святослава в Чернігівських землях, Всеволода в Переяславській землі. І так далі він розподіляє своїх дітей і таким чином формує знову ж таки систему, коли можуть змінюватися князі. Якщо старший помре, то відповідно менший переходить на його стіл, а ще менший на стіл того брата, і таким чином формується та ж сама система, яка була при Володимирі, яка потім призвела до усобиць. От він нібито мудрий князь, але все-таки не передбачив того, що його діти знову почнуть усібну боротьбу. Ну і, власне, вони її почали. Почали, в принципі, одразу ж після смерті батька. Святослав претендував також на київський стіл. Всеволод якось тримався осторонь певний час. Ось, але тим не менш, князі почали залучати активно половців до протистоянь. Вони одружувалися з половецькими князівнами. І таким чином формувалися династичні союзи з кочовими племенами, по суті, як ми їх вважаємо, вороги Русі. Але для багатьох князів ці вороги були друзями проти інших князів. Да? Ось. І тому оці три брата на певний період навіть утворюють таку унікальну систему, коли от треба якось боротися з зовнішнім ворогом, і вони формують тріумвірат, тобі ж такого трьохголового правителя із Ізяслава, Святослава і Всеволода. Це 1067-73 роки, коли вони правлять спільно. Це таке якби невеличке затишшя перед бурею, потім знову починаються чвари між цими князями. І тоді в гру вступає молодий князь, Всеволодів син Мономах, Володимир Мономах.
Він якби славиться тим, що, по-перше, він чернігівський князь на той момент, у нього в землі порядок, у нього, в принципі, так більш-менш нормально з економікою, і плюс він зліший ворог оцих самих половців. Він їх громить в 1111 році, перед тим іще декілька походів було. І тому князі вирішують, що треба якось все-таки домовитися про систему престолонаслідування. Ініціатором був Володимир Мономах з'їзду в Любечі. Це якраз Чернігівська земля, всіх князів, представників оцієї династії Ярославичів. Вони всі приїжджають в Любеч. Довго йдуть дебати про те, що треба спільно виступати з половцями, і коли питання доходить до того, як же ж буде система престолонаслідування, вони приймають таку формулу, що кожен хай тримає отчину свою або вотчину. Да? Це означає, що тепер в кожній землі формується своя династія із представників династії Ярославичів. До прикладу, Всеволод, значить Всеволодові діти тепер будуть постійно сидіти в Чернігівській землі. Святослав, до прикладу, Переяславі, там, значить, Переяславська лінія утворюється і так далі. В кожній землі тепер формується свій князь, що, по суті, повністю децентралізує Русь. Єдине, що за Новгород, Київ продовжується постійна боротьба. Ну, з новгородцями там буде складніше. В Новгороді була дуже давня родова аристократія. І в них формується система, коли правлять місцеві аристократи-бояри, які ще з часів Ігоря, Ольги там сиділи, якби, а може й раніше. І в них навіть, ну, важко було якби отримати титул боярина, це старшого військового дружинника. Ну, як у нас зараз, до прикладу, генерали або полковники, да, от важко було вибитися в цю когорту. І в них формується система 300 золотих поясів, самих багатих, самих знаменитих новгородців, які вирішували всі політичні питання в Новгороді, в тому числі вони вибирали собі князя. У них не було цієї династичної лінії, єдиної, яка б правила. На відміну від інших міст, в яких якраз вони формуються. Це призводить до того, що після Любецького з'їзду починається якби от відторгнення цих земель, по суті, це конфедерація така формується. І при тому кожна земля починає розвиватися унікально. Там формується свій діалект, там формується своя певна культура, там сформуються свої певні звичаї і традиції. Тобі ж починається, по суті, формування протодержав уже по певному, ну, не скільки національному, скільки регіонально-територіальному признаку. Також виділяються червінські землі.
А за Київ кияни, бачучи, що от Володимир Мономах самий ініціативний із князів, в хорошому сенсі цього слова, у 1113 році в Києві повстання. Вони палять декілька боярських маєтків і погрожують, що спалять навіть князівський дитинець і палац, якщо не прийде княжити в Київ Володимир Мономах. І, реагуючи на ці погрози, він все-таки погодився. Ну і, в принципі, правив в Києві. До речі, він був одружений на англійській принцесі, ось, яку приютила його, виходить, баба, норвежська принцеса, вона порекомендувала йому її за жінку. От, тому він якби з Англією дуже сильно родичався. <clears throat> Сам був з роду Мономахів, тобі ж це була його мати візантійська принцеса, тобі ж такий авторитетний князь на міжнародній арені. Ось при ньому, відповідно, був відносний мир. Кияни були дуже задоволені, потім вони сприйняли навіть його сина, і могла б утворитися така династична лінія. Але Київ був дуже привабливий все-таки і в торговому, і в економічному сенсі. Хоча почав занепадати шлях з варяг у греки, оскільки на Візантію оці хрестові походи повпливали більш негативно. Коли європейці йшли визволяти святу землю, вони по дорозі часто заїжджали в Константинополь, грабували його. Плюс на цей момент уже арабські країни починають розширятися на південь, відповідно, штурмують Візантію з того боку. Тому якби дуже складно в Візантії ситуація. Плюс скандинави починають формувати вже теж сталі держави, перестають робити такі масові набіги на Європу, грабувати, відповідно, товару стає менше, цей торговий шлях занепадає, що теж сприяє децентралізації земель. Але в Києві сидить митрополит. І митрополиту це дуже авторитетний, це, по суті, як такий самий головний пропагандист Русі. От що він каже, те будуть повторювати у всіх церквах. Це якби дуже важлива особа, плюс судочинство залежить від нього. Я, здається, минулий раз сказав, що судебники церковні, це якраз вони їх розробляли на певних з'їздах церковних, а церковні з'їзди проходили ніде, крім Києва. Ось, хоча в Новгороді був свій архієпископ, і в Переяславі була і резиденція митрополита, тому ці три міста з релігійної точки зору найважливіші. Ось. Плюс в Києві формується ще релігійний центр, такий як Києво-Печерський монастир, майбутня лавра, що теж, в принципі, сприяє тому, що тут духовний центр. І хто володіє оцим духовним центром, той ніби є великим князем всієї Руси, якої, по суті, вже немає навіть на цей момент, як єдиної держави, тому що кожен князь провадить свою власну політику.
Плюс треба ще зазначити перед тим, як перейти до подальших подій, що бояри уже не збирають данину так, як раніше, оце полюддя, потім погости. Ця система відходить, це вже регулярні збори податків князівські окремо і боярські окремо. Притому боярський це вже саме як форма панщини певна з'являється, коли селянин має декілька днів відпрацювати, він же ж працює на землі боярина, а значить він має певну частину того, що він виростив, віддати йому, для того, щоб він міг щось там продати і купити собі обладунки, коня і так далі. Тобі ж це, по суті, от прикріплює, прив'язує селян до цієї землі, робить їх залежними вже наскільки навіть від самого князя, скільки від місцевої аристократії, місцевих бояр. Що, в принципі, сприяє до того, що з Києва починається відтік населення, тому що саме багате і, відповідно, саме жадібне боярство було в Києві. І селяни починають з київської землі масово виїжджати, тікати, переселятися в інші князівства, тому з київської землі був ще й відтік населення в цей момент. Ну і плюс постійні напади на ці території, що теж не сприяло якби нормальному життю цих людей. От. І на Київ претендує Володимир Суздальський князь, засновник Москви, між іншим, в 1145 році, Юрій Долгорукий. Цей Юрій претендує на Київ. Він перший раз іде походом, кияни його не сприймають, виганяють. Просто вигнали. От, не підтримали якби його кандидатуру. Він збирається потім ще другий раз. От, треба сказати, що не останню роль відіграли вже галицькі землі в цьому протистоянні. Значить, починаючи з Василька Теребовельського, який був на Любецькому з'їзді князів, ще от за часів, коли Мономах його організовував, да? І він, до речі, пав жертвою цього з'їзду, того що два брати Давід Ігорович і Святополк Київський, вони домовилися вбити його і відтяпати якби на свою користь ці волинські землі. Ось, але вони його вбити не наважились, просто осліпили, і потім князі вони ж домовилися про те, що в разі порушення цих домовленостей про вотчинність, вони мають виступати спільно проти ворогів оцього ж постанови з'їзду. І тому вони виступили спільно разом з Васильком, посадили його на коня сліпого, в общем, там, як символ якби боротьби. Ось, і таким чином були дотримані все-таки певні умови. Василько сидів в Теребовлі, це Волинська земля, і потім його нащадки якби продовжують правити цими землями. Ну, зокрема, найодіозніший персонаж якби тих часів – це Владимир Володарєвич. Волинський князь, який претендував і на галицькі землі. Ось, у нього був племінник, не менш одіозний, з такою біографією, що можна писати романи. Це Іван Берладник, Іван Ростиславич Берладник. Да? Значить, він був племінником Владимирки. От, і вони якби от активно утверджували свою владу на цих землях. Правда, треба ще сказати, що в Галичі боярство було навіть потужніше, ніж в Києві, і навіть потужніше в певному сенсі, ніж в Новгороді. Бо оскільки ці землі були приєднані відносно недавно, тільки при Ярославі Мудрому, то там місцева аристократія була ще більш потужна. Тому у них було якби протистояння. Владимирка не дуже мирився з місцевими боярами, і в нього якби тут будуть певні проблеми. Вони його підтримували в військових походах, але внутрішню політику вони йому якби давали прочуханки знатної. І одного разу, коли Владимирко їхав на охоту, ну, була князівська забава, вони любили з собаками, на конях, поганятися за кабанчиком. І от він якраз поїхав такий доволі затяжний ну, вони могли тиждень бути на охоті. І галицькі бояри викликають із Звенигородки Івана Берладника, племянника, і кажуть, що ми готові сприйняти тебе як князя. На що Іван Берладник погоджується, не знаю, на що він втягнувся в цю авантюру, але погодився. Він приїжджає, відповідно, в ці землі галицькі, сідає на князівський стіл, його бояри якби приймають, але тут повертається Владимирко з своєю дружиною, і вони вибивають його з Галича, притом захоплюючи Звенигородку. Він потім вимушений буде тікати до Чернігівського князя. До Києва в цей час якраз другим походом підходить Юрій Долгорукий. Юрій Долгорукий, якби, він мав певні претензії на Київ. На той же Київ претендував якраз чернігівський князь, до якого Іван Берладник втік, Ізяслав. І от якби три позиції: Галицькі землі, значить Чернігівський і далі Володимиро Суздальський, отут десь Київ. Да? І от, коли Ізяслав намагається взяти Київ, Володимир Володаревич робить відвлікаючий маневр, іде на його землі, на Чернігівські, на Волинь також приєднує, Волинські землі до Галичі. І коли Ізяслав вимушений повертатися, Долгорукому не склало якоїсь проблеми зайти в Київ і взяти його. Таким чином, Київ опиняється в руках Володимира Суздальського князя Долгорукого. Для нього це ще сакральне місце. От, і кияни навіть певний час проживуть під його правлінням. Правда, потім, ну як і водиться, отруїли його.
І він був похований в Спасо-Преображенському храмі. До сих пір є крипта там, можна піти, як то кажуть, ну там уже нічого немає всередині, але тим не менш ніша залишилася, де він був похований. От, тому він якби рахується більше навіть київським, ніж Владимиро-Суздальським князем. А от його синок Андрій Боголюбський уже не відлічався такою повагою до київських земель. Він правив Владимирі, він намагався своє місто Боголюбов і Владимир будувати по принципу такому ж самому, як Київ. Дитинець, Поділ, монастирська частина. Особливо дитинець намагався побудувати по зразку з Києва, також палац, сумісний з церквою, щоб все було поруч. В Галичі буде теж археологи знайдуть княжий двір, теж подібна система. При тому є навіть версія, що одні й ті ж самі майстри з Європи будували палац в Галичі і будували палац в Боголюбові. От. І цей Андрій Боголюбський йде походом на Київ, заїжджає в Вишгород, краде там ікону, чого ж він і Боголюбський, бо ікони любив красти і всі церковні оці предмети. От. Він забирає якби оцю ікону з собою, а Київ спалює. При тому йде походом разом з половцями, тими самими, да, одвічними ворогами. Але в нього дружина половецька князівна, тому якби у нього тут все нормально. От, він якби вже такий лісокочовий, якби отакий князь. От, і він Київ спалює, знищує, якби, грабує монастирі, церкви. І це показує, що для нього вже Київ не є щось таке унікальне. Він каже, мені в Боголюбові прекрасно, в Владимирі на Клязьмі хорошо. Якби зачем мені десь їхати? У мене і тут все прекрасно. А Київ для нього це вже здобич. Ну, можливо, він має для нього якесь значення саме конкретно як політичний центр, що для інших захопить, але столицею він точно його не бачить. Для нього вже столиця отам, на сході. От. А Владимир Володарєвич робив ставку на Долгорукого по простій причині, що він далеко. Він якраз розраховував на те, що він таким чином собі волинські землі прибере, він їх прибрав до рук. Правда, в них була домовленість з Чернігівським Ізяславом, і вони навіть хреста цілували, що будуть якби тримати вкупі ці землі, і він має віддати оці волинські землі назад Чернігівському князю. І до Владимирки приїжджає посол боярин Бориславич, це 1152 рік. Він його приймає і якби так стібеться і здівається з нього, каже, що а чи не цей хрестик, мовляв, я там цілував, і чи не тепер по цій причині я маю віддати йому свої землі, да, вже він їх своїми називає.
На що боярин йому каже, хоча хрестик малий, та сила то його велика, не смійся, мовляв, над таким, ти обіцяв, ти маєш виконати. Ну, то ясне діло, що послав боярина куди подалі, і якби на цьому історія мала би закінчитись. Вони виходять, боярин сідає, відповідно, в повозку, в свою карету, від'їжджає, а Владимирка йде на вечірню службу помолитись Богу. І от, виходячи з вечірньої служби, його хватає інсульт. Він був паралізований, падає на ступеньках. І місцеві бояри, як я казав, вони його не дуже долюблювали, вони йому дають гарячу ванну з укропом. І таким чином добивають бідного князя, і він помирає, відповідно, вже до вечора. І от посли їдуть доганять цього боярина. От послав їх син Владимирки Ярослав Осмомисл. Ось вони його наздоганяють і кажуть, що звершилося якби таке божественне правосуддя, князь помер, і Ярослав Осмомисл готовий повернути тобі землі твої, ну, якби чернігівського князя. На що той повертається, бачиться з Осмомислом, Осмомисл засмучений, все йому обіцяє. Ось, правда, потім не віддасть, бо сам буде правити в цих землях, але не суть важливо. Значить, Ярослав, кстати, був зятям Юрія Долгорукого, да, тобі ж його дочка Долгорукого, Ольга, була його дружиною. Він слив, ну, мудрим князем, дуже потужним на свій час. Він потім і Київ частково приєднає на певний час. І в Києві буде велика розбудова за Ярослава Осмомисла. Зокрема, Успенський собор в Лаврі буде поновлено. Ну, в общем, там після пожару, після Боголюбського. Ну, в общем, там буде багато він таких славних діл вершить. От. Але от у нього залишається ще один конкурент. Батько то помер, а Іван Берладник досі у чернігівського князя, якому, відповідно, він його землі повертати теж не збирається. Ярослав просить чернігівського князя, щоб той вислав йому його конкурента Івана Берладника в обмін на ці землі. Відповідно, той погоджується, Івана заковують в цепи, в ципки, садять в клітку і везуть. Везуть, відповідно, через Ростов. І місцеві жителі взбунтувалися, сказали, що князь не має права видавати, відповідно, заручників. Ось, і його звільнили. Він тікає в Суздаль. О, там його ще один князь приютив. От. Ну, правда, потім він вимушений був тікати до половців, намагався зібрати їх з їхньою підмогою певне військо для того, щоб завоювати Галич і Волинь. Ну, половці теж сказали, що війська ми не дамо. Тоді він тікає в Візантію, намагається ще й візантійських імператорів, був в Константинополі. Нічого не вийшло, і він якби виїжджає в Фесалоніки, там живе в якомусь монастирі. Ярослав Осмомисл підсилає йому одного монаха, який його, власне, і отруїв. Його син потім, Ростислав Іванович, там, бачу, Іван Ростиславович, Ростислав Іванович, от, передавалися так імена від діда до сина, до внука. Ось, то якраз він намагався ще й з угорським королем домовитися про похід на Галич. Ось, але теж нічого не вийшло, і по цій причині його теж, там він був в бою, здається. Ні, вони з венграми невеличкий загон він все-таки взяв, пішов до Галича і в бою був поранений, і потім хтось із лікарів йому отруту приклав до ран, і, відповідно, він помер від цієї отрути. Таким чином, всіх конкурентів він нібито, ну, зовнішніх конкурентів прибрав. Але я ж казав, що оця боярська опозиція, вона була доволі потужна. У нього не склалося з особистим життям. Знаєте, всьому от королі жениться по любви не може ні один король. Це якраз із той самої серії. Діло в тому, що у нього була сім'я, як я казав, дочка Долгорукого Ольга. У неї був син, відповідно, Володимир. І вони з цим Володимиром якось не ладили. Особливо він не ладив зі своєю жінкою. І вона от збирає речі, каже, я їду до мами, до брата, ти мені надоїв. І вона буквально от вимушена виїхати з Галицького князівства. Вона виїжджає, а в нього заводиться коханка. Ну, очевидно, що коханка з'явилася раніше. Відповідно, Анастасія. Вона була, відповідно, міщанка, тобі ж не сильно шляхетного роду, але він їй закохався, він полюбив цю дівчину. А ця дівчина була не промах, і вона хотіла поставити, відповідно, своїх людей на ключові позиції в Галицькій землі. Вона хотіла прибрати, якби, цих бояр і допомогти таким чином своєму чоловікові. Що боярам, звісно, дуже сильно не сподобалося. І коли князь був у від'їзді, відповідно, на якихось там важливих перемовинах, вони підняли повстання, підійшли до князівського палацу, виволокли звідти цю нещасну Анастасію, розвели величезне багаття і спалили її як відьму. Церковний суд признав її відьмою, яка заколдувала князя.
І князь повертається, він просто в такому величезному шоці, що сталося, але нічого не в змозі зробити боярству. Боярство дуже потужне. І вони навіть змусили потім повернутися Ольгу, змусили його жити з цією Ольгою. Він уже перед смертю, якби, будучи вже і князем київським, але все одно теж от, змінюється вектор, він сидить в Галичі. Він просить, щоб поставили його свого наступником, він бачить в ньому велику перспективу, сина Анастасії Олега. Бояри цілують крест, ну і, як водиться в Галицькій землі, не виконують своїх кресних обіщань. Ось. І, ну, це як клятва, цілування креста — це як клятва така. Після чого ставлять його сина Володимирка. Володимир любить випить, любив попівську жінку, як каже літописець. От, бояр не сильно слухався, ну, якби і не мішав їм, ну і не слухався. Ну, в общем, був такий п'яниця, коротше говоря. От. І тоді вони виганяють його, він біжить в Угорщину до Бели Третього. Бела Третій щось теж він йому, видать, не сильно сподобався, він його посадив у в'язницю. Той вимушений був тікати, тікав в германські землі. І Фредерік Барбаросса, да, відомий полководець хрестових походів, він приймає його в себе. І Володимир обіцяє йому, що я буду збирати з оцих проклятих бояр данину півтони срібла і буду висилати тобі кожен рік півтони срібла, тільки дай мені завоювати цю землю. Ну, тоді він звертається, Фредерік Барбаросса, до польського короля, польський король дає військо. І Володимир повертається в Галич, придушує бояр, залишає невеликий гарнізон найманого війська і таким чином утверджує свою владу в цій землі. От, правда, якраз де один раз він зробив йому виплату, ту, яку обіцяв, оце сріблом. Але потім Фрідріх Барбаросса вскорі помирає в хрестовому поході, в болоті потонув, взагалі нещасна людина. От, і далі Владимирка влаштовує величезний банкет, <laughs> празднує, відповідно, те, що його, той, кому він мав виплачувати такі великі гроші, помер. І на цьому банкеті його теж отруїли. От, і потім приходить уже з іншого роду трошки князь Роман Мстиславич. Це була дійсно потужна людина. Він боярську опозицію просто зігнув баранячий рог. Самих основних бояр стратив. І таким чином, як пише літописець, запрягав їх в ярмо орати землю. От, що він їх дуже крепко тримав. От, і тому він зміг об'єднати ці два князівства, які, по суті, мали територіально окремий статус, в одне Галицько-Волинське князівство. От якраз з історії Романа Мстиславовича, 1199 рік, стартує історія Галицьких земель як єдиної держави.
І він воює з поляками. Поляки, відповідно, в одній із битв вбивають його. В нього залишається малолітній син Данило. Данило Романович. Ще один син Василько. Це будуть унікальні діти, які, в принципі, в нашій історії рахуються просто такими умілітельними, я б сказав, персонажами, да, які, в принципі, позитивні в цьому сенсі, що вони між собою, по-перше, не воювали, по-друге, протистояли величезній навалі Орди, яка скоро відбудеться на Русь. Ну, про це ми вже поговоримо в наступний раз. А на цей раз розібралися відповідно з тим, яке було потужне протистояння в цьому регіоні в той момент. Ну і ми маємо собі усвідомити, що виділяється відповідно два, а навіть три великих центра. Це Галицька земля, це Володимиро-Суздальська земля, майбутня Московщина, і це Новгородщина. Притому от Новгород, він був осібний від Москви дуже довгий період і взагалі якби йшов як окрема республіка. Республіка, тобі ж влада, ну, в даному випадку не народу, а місцевих олігархів, але тим не менш. От. Тому от на цьому ми поки що ставимо крапку і продовжуємо наступного разу. Так що, молодці, тримаємо стрій, продовжуємо далі. Удачі!